Ще одна проблема міста – старі комунікації, вкотре дали про себе знати. Вчора ввечері в історичній частині Чернівців провалився шматок дороги.
Ну, на жаль, як і в всьому місті, ми вже не перший раз зустрічалися, що є багато старих зношених мереж, які, на жаль, десь більше 100 років. Це одна з тих частин міста, де старі комунальні мережі.
Був прорив на центральному водопроводі. Справа в тому, що він є ще австрійський, то є вся стара частина міста. І рядом йде каналізація, ну, вся вода йшла в каналізацію, у зв'язку з чим був тут провал, що, наскільки знаєте, був провалився тролейбус тут.
Внаслідок обвалу рух електротранспорту в цьому районі тимчасово призупинили. А відтак кінцева зупинка тролейбусу номер 1 була на Соборній площі, двійки та четвірки не їздили тут взагалі.
1,5 години не було току, їхали до Соборної площі. Дороги паршиві. І все.
Ремонтні роботи розпочалися ще вночі. Наразі водопровідну трубу залатали, яму підсипали гравієм, постачання води в прилеглих будинках теж відновили. Вибоїну в дорозі обіцяють заасфальтувати вже навесні. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.